Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні розпочнемо нашу передачу «Мій лікарю» із гостем, завідуючим рентгенологічним відділенням Ужгородської центральної клінічної міської лікарні Нейметом Іваном Івановичем, рентгенологом вищої категорії, генеральним секретарем Асоціації рентгенологів Закарпаття. Вибір на Івана Івановича не випадковий. З Іваном Івановичем я як лікар співпрацюю вже роками, і мені приємно відмітити, що в нас не було ніяких неприємних моментів і завжди діагноз, який ми е, підтверджували шляхом рентгенологічного та комп'ютерного обстеження, підтверджувався під час оперативного втручання. Добрий день, Іван Івановичу.
Добрий день.
Іване Івановичу, я би хотів, щоб ви спочатку розповіли нам декілька слів про свої автобіографічні дані.
Ну, якщо коротко, можна так сказати. Родився у місті Виноградові у дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, закінчив Виноградівську школу, поступив у університет Ужгородський на медичний факультет, який закінчив вісімдесят першого року. Рентгенологом став не зразу, а пройшов анатомію, патанатомію в Міжгірській Ц Р Л. Рентгенолог з вісімдесят сьомого року працював у Мукачеві до двохтисячного року. З двохтисячного року працював в Ужгородській міській клінічній лікарні і вже третій рік, як працюю тут, де ми знаходимося, це товариство «Експерт», яке є західноукраїнське об'єднання дослідницьких центрів. Значить, тут ми працюємо на комп'ютерному томографі, мультиспіральному фірми General Electric. Зображення від нього є тут на екрані у нас, комп'ютерний томограф в залі.
Від, відома фірма в світі.
Відома фірма, це дуже одна з самих великих фірм світа. Е, також у міській лікарні ми теж працюємо на комп'ютерному томографі, але на пошаговому, теж фірма General Electric, і в рентген-відділенні. Е, що можна сказати про роботу у центрі? Е, ми проводимо дослідження практично всіх органів і систем з візуаля-, хорошою візуалізацією тканин та органів і хорошою візуалізацією при внутрівенному болісному підсиленні судин. Е, можливості апарата, е, хороші, можемо робити сканування із товщиною шару один і двадцять п'ять сотих міліметра, що є дуже хороше для реконструкції і для зображення, а також для практичних лікарів, коли вони проводять оперативні втручання у хворого.
У зв'язку з цим е, можна відмітити, тут не тільки я один працюю, працює нас троє лікарів, вони тепер зайняті на других роботах, і двоє медсестер. Е, всі вже лікарі досвідчені і медсестри досвідчені, так що робота йде злагоджена. Е, приймаємо в день до п'ятнадцяти-двадцяти пацієнтів з усіх районів е, області, також і поза області, і з усіх е, однозначно лікарень міста.
Іван Іванович, будь ласка, ну скажіть, бо людей це цікавить, і я знаю, я сам приватний лікар, мені теж дзвонять е, про вартість лікування і так далі. Яка вартість вашого обстеження приблизно від до?
Вартість обстеження триста п'ятдесят — чотириста гривень однієї зони без використання контрастних речовин. З використанням контрастних речовин вартість може зростати ще на п'ятсот гривень.
Будь ласка, розповіжте нам, можливо, навіть так по порядку, починаючи від голови, обстеження, особливості обстеження комп'ютерної томографії, там при головного мозга, хребта, грудної клітки, гепаторенальної панкреатичної зони, урологічного обстеження і так далі.
Обстеження хребта, додаткових пазух носа в основному проводиться без е, внутрівенного підсилення. І просто обстеження є рутинне. Е, на серії спочатку робиться топограма. Топограма – це так, як рентген-снімок, е, боковий і прямий, а потім вже робиться розмітка, яку нам зону, яка зона цікавить лікуючого лікаря. І по цій зоні ми вже робимо додаткові зрізи. Обстеження грудної клітки, особливо черевної порожнини, малого тазу, проводиться із двойним контрастуванням, як перорально, так і внутрівенно. Спочатку робиться обстеження без внутрівенного контрасту, а потім з внутрівенним контрастом. І зато ці зони є трошки більш дорогі в обстеженні, бо затрачується набагато більше матеріалу і часу.
Що дає обстеження із контрастною речовиною шляхом перорального, тобто шляхом пиття примінення і внутрівенного?
Шляхом перорального примінення ми віддиференціюємо петлі кишківника від е, міжпетельних, можливо, абсцесів або збільшених лімфатичних вузлів. Це основна задача. А внутрівенним е, підсиленням ми досягаємо відношення пухлинних процесів до великих судин магістральних і характеристику, особливо у печінці, характеристику кіст, пухлин або гемангіом.
Іван Іванович, скажіть, будь ласка, ще таке, що при пухлинах нирок, коли вже є тромбоз вени, Контрастне обстеження, воно допомагає нам?
Воно обов'язкове по всім стандартам ВОЗ.
Обов'язково.
Дослідження взагалі черевної, на даний момент також дослідження вже й головного мозку по стандартам ВОЗ має бути тільки як нативне, так і з внутрівенним підсиленням. А для нирок це обов'язково є, бо внутрівенним підсиленням ми досягаємо точної локалізації пухлини, чи є тромбоз ниркової вени, чи нема тромбозу ниркової вени. І також велике значення має і видільну функцію, зразу можемо визначити, чи нирка працює, чи не працює нирка.
Ну, це вже добре, і це ми дотримуватися цього будемо і надалі, так як і дотримуємося. Бо чому я ще це запитав? Бо чи варто проводити контрастне обстеження у хворих з пухлинами нирок, якщо на, при ультразвуковому дослідженні немає даних за тромбоз венозної системи? Все-таки комп'ютерна
Обов'язково, обов'язково, я вже як наголошував, всі сьогоднішні рекомендації, всі посібники і рекомендації ВОЗ, Всесвітньої охорони здоров'я, тільки внутрівенне підсилення є достовірним вже методом дослідження як нирок, так і гепатобілярної системи.
гепатобіліарної системи. Будь ласка, яка можливість відрізнити з допомогою вашого обстеження пухлину печінки від ехінококової кісти або навіть від гемангіоми?
Ну, можливість відрізнити, ну, якщо людина обізнана з методом, то досить так нескладна. При внутрівенному підсиленні гемангіома набирає контраст, називається екстрапептидне накопичення контрастної речовини. Метастаз набирає контраст, але не з такою швидкістю, і характерне є кільце кругом метастаза, а кіста сама не набирає контраста взагалі, а тільки у стінці ми можемо визначити, наприклад, звапнення. Але це вже такі нюанси, які характери-, які потрібні більше або вже лікарю, який проводить дослідження, або хірургові, який буде втручатися у цей процес.
Ну, безумовно, це має значення, на яку операцію йти, щоб знати завідомо.
Однозначно.
І виходить, що я в свій час, коли говорив, що не все залежить від апарата і методу обстеження, а залежить в більшості, мені здається, від лікаря, від його досвіду, від його знань по цій патології. І тому ми і шукаємо лікарів, яких би ми могли рекомендувати пацієнтам. Бо дійсно є лікарі різні, то ми всі самі знаємо. От, і ще раз повторюся, що мій вибір не дарма е, пав на вас, як у нас кажуть, от, тому що все підтверджується, вся діагностика підтверджується. Особливості комп'ютерної томографії е, легеневої системи?
Ну, в легеневій системі <clears throat> особливість її е, така, що при рутинному обстеженні ми виявляємо, можемо виявити як запальні процеси, так виявити пухлинні процеси, так виявити процеси, е, які відносяться до так званого козла, емфізема і пневмосклеротичні зміни в легенях. Також е, особливість визначення пухлин, коли вони розташовані, як вони близько розташовані, чи не проростають у перикард і чи не проростають у великі магістральні судини, що є важливою для торакального хірурга, бо при проростанні у судини, значить, оперативне втручання неможливо провести. І це є виключним моментом тут, що при пухлинних процесах, зв'язаних із легенями або десь із середостінням, обов'язково має бути внутрівенне підсилення для верифікації і точної тактики лікування.
І ще вам задам запитання, щоб чули і наші телеслухачі. Ми знаємо, що радикальна операція при раку простати, простатектомія, вона можлива в першій і другій стадії, і завжди треба дивитися на простатичний лімфоузел. Шляхом дослідження вашого ми можемо встановити, що цей лімфатичний узел має метастази чи ні. Бо я і був на практиці по лапароскопічній хірургії в Америці, там ідуть на визначення метастазу в лімфатичному узлі шляхом оперативного лікування лапароскопічно. Спочатку йдуть, беруть вузол, дають на гістологію, але це вже було двадцять років тому, а тільки тоді вже йдуть на радикальну операцію простатектомію.
Е, говорити взагалі про е, метастатичне ураження лімфатичних вузлів можна тільки тоді в організмі, коли лімфатичний вузол більше п'ятнадцять-вісімнадцять міліметрів.
Угу.
Якщо він до п'ятнадцяти-вісімнадцяти міліметрів, ми тільки з вірогідністю можемо говорити, що він метастатично вражений або не вражений. Так що точно, якщо лімфатичний вузол, наприклад, е, при раку простати десять міліметрів, ми можемо тільки запідозрити, що він метастатично вражений. Ми не можемо говорити точно, що він метастатично вражений.
Ну, не можу не відмітити, що буквально недавно у вас обстежувався хворий, е, пухлина нижнього полюса правої нирки, і ви дали дійсно, що немає судинних вражень, тромбів і немає лімфатичних вузлів. На операції це все підтвердилося, і пухлина не виходила за межі капсули нирки, і операція пройшла гарно, тобто менш травматично і все буквально підтверджується.
Та я радий. Радий.
Будь ласка, скажіть ще нам, де ви вчилися комп'ютерній томографії, де проходили курси спеціалізації, підвищення кваліфікації?
Угу. Я, я зрозумів. Ну, по комп'ютерній томографії первинні курси я проходив у Києві ще у дві тисячі другому році. Потім проходив декілька разів курси при Харківській академії післядипломної освіти. Послідні курси були якраз місяць тому, на, це був виїзний цикл на базі обласної клінічної лікарні. І е, постійно треба не тільки на курсах бути, постійно ми виписуємо декілька журналів по променевій діагностиці. І е, треба відвідувати як семінари, так і конгреси. Тепер збирається великий конгрес по променевій діагностиці, як ультразвукова, так комп'ютерна томографія, рентген-діагностика, магнітний резонанс у Криму. А восени буде вже український з'їзд радіологів.
Ну, мені приємно відмітити, що ви не жалієте інвестицій в себе, бо без сьогодні, без інвестицій, без того, щоб бачити, що се робить в світі, і бачити і знати, не можеш бути сучасним спеціалістом аж ніяк.
Однозначно, це однозначно. Однозначно. Однозначно.
Шановний Іване Івановичу, я вам дякую за таку цікаву бесіду. Я думаю, що наші телеглядачі, ми продиктуємо їм і ваш номер телефону, буде записаний на титрах, вони будуть до вас звертатися як до фахівця високого класу.
Будь ласка, будь ласка.
І на цьому, дорогі телеглядачі, ми прощаємося з вами до слідуючої, до наступної нашої зустрічі.
Дякую. До побачення.
До побачення всім.
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, ви бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам складно розібратися, кому довіряти. Духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка вам обов'язково допоможе. У клініці найдосконаліша і найсучасніша лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. А це якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих. Клініка розрахована на відділення хірургічного, терапевтичного та поліклінічного профілів. Передбачено готель для рідних та поліклінічних пацієнтів з віддалених районів області та за її меж. Палати і готельні номери одномісні з усіма зручностями, є приміщення і для проживання сім'ї. Ми наближаємо медичну допомогу до європейського рівня. Крім цього, вам сприятиме і духовна аура, два храми, у яких можна помолитися, а також прикластись до часточок мощей преподобного Агапіта Печерського, першого українського лікаря. Не вагайтесь і приходьте до нас. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, два. Контактний телефон нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять чотири тридцять вісім сорок три.